Всім привіт! Ви на каналі Чебардак, і сьогодні ми з вами поговоримо про 10 речей, які обов'язково треба зробити в Сопоті. З Катовіце до Сопоту їхати біля 8 годин. Тому перше, що я раджу зробити, це не економити та купити квиток у спальний вагон. Сервіс ПКП ПЛ пропонує нам різні потяги та різні типи квитків. Але спальні вагони є тільки у нічних потягах. До речі, саме тут я дізналася, що можна купити білети як в чоловічі, так і в жіночі купе. А краще за все подорожувати втрьох, бо спальні купе розраховані саме на таку кількість людей. Якщо ж ви мандруєте разом з дитиною, то сміло вибирайте родинний білет. І не забудьте вказати пільгу 37% на дитину. Тож білети на трьох будуть вам коштувати 400 злотих. А тепер подивимось, що ж ми отримаємо за ці гроші. В кожному купе на вас чекатимуть три м'які полиці з білизною, столик, вішаки для одягу та шафка. А в шафці ось такі солодощі для кожного гостя та індивідуальні набори чогось. Ага, це мило та рушник, а ще вологі серветки. Пишуть, що набір одноразовий, тож можете з ним зробити все, що забажаєте. А ще не забудьте підняти кришку стола. Ось яка приємна несподіванка. І не треба стояти в черзі, щоб вимити руки. Тут є смітник, маленький, але є. До речі, ніколи чомусь не бачила великих черг до туалету у польських вагонах. Біля кожної полиці свій вимикач світла. Але він не спрацює, якщо загальний тумблер не буде повернутий у нічний режим. І ще декілька незрозумілих, але дуже важливих перемикачів. На третій полиці коліна впираються в стелю, але верхні полиці захищені підйомними бортиками. Підніматись на третю полицю трошки моторошно. Чай або кава також входять у вартість, а решту можна придбати у автоматі, який розташований в коридорі. А щодо туалетів, вони, на мій погляд, не менш комфортні, ніж купе. Тут навіть зручніше сидіти, не нахиляючись під верхню полицю.
Ось як виглядає вокзал в Сопоті. Ну, тут, може, і можна переночувати, бо тут є якісь вон лавочки, я бачу.
Вокзал, як майже всюди у Польщі, стоїть впритул до торгового центру. З другої сторони різноманітні кафешки з досить високим рейтингом.
KFC. Може, десь навіть і Макдональдс є. О, <laughs> Гріл Італія. Я думаю, ми вдома готувати тут не будемо, правда?
Ну все, я тут лишаюсь. Зараз виберу подушку і нікуди більше не піду.
З вокзалу зразу потрапляємо в самий центр міста. В Сопоті з перших кроків відчувається, що ви на курорті. Такого відчуття не було ані в Gdańsk, ані в Гдині. Воно є тільки у Сопоті. Тому друга річ, яку треба обов'язково зробити у Сопоті, зняти квартиру в центрі біля головного бульвару з маленькою кафешкою поруч та з дитячим майданчиком. Тож, ось він, наш люксусовий апартмент 3. Так-так, він так і називається. На вході зустрічає риба-кіт. Ліфту немає, але другий поверх – це ще не смертельно. Welcome to room tour. Схоже, тут є все необхідне, навіть праска з дошкою та пляжні рушники.
Сховався маленький.
Кухня також обладнана всім необхідним. Плита, духовка, мікрохвильовка, тостер, питна вода. Воду, до речі, можна пити із крану. Набір кастрюль та столових приборів. Маленький холодильник. А тут в нас тарілки і єдиний недолік усього апартменту. Не дуже приємний запах з цієї шафки через її близькість до стічних труб. Ну і, звичайно, мистецтво, бо воно вічне. Квартира на 3 ночі у середині серпня в центрі Сопоту через Booking обійшлася нам у 1097 злотих. Один мінус – офіційне заселення тільки після 16-ї. Але завжди можна домовитись.
Ось ми і на тому бульварі, який має нас вивести до самого-самого молу і пляжів.
Цей бульвар – улюблене місто для прогулянок туристів і місцевих мешканців. По обидві боки тягнуться кафешки, сувенірні лавки, крамниці. Увечері все тоне в яскравих вогнях. Бульвар Монте-Касіно веде прямо до моря. По дорозі зустрічаються досить цікаві скульптури, деякі вниз головою, догори дригом.
а деякі навпаки на висоті. У прямому та переносному значенні цього слова. Тож, четверта річ, яку необхідно зробити у Сопоті, це знайти на Монте-Кассіно танцюючий будинок. Зараз у будинку розташований торговий центр, а поруч завжди можна знайти креативних митців, які створюють свої шедеври зі всього, що є під рукою. Бульвар Монте-Кассіно закінчується морем та молом.
Той самий всесвітньо відомий мол, довжиною більше, ніж пів кілометра.
Молом добре прогулюватись, вдихаючи солене повітря, але влітку це тільки за гроші. Якщо ви вже дійшли до молу, варто піднятись на старовинний маяк, але знов-таки підніматись прийдеться пішки. Щоб вийти на пляж, прийдеться повернути наліво чи направо. По лівий бік тягнуться торгові палатки, тож обходити довше. Але й море по ліву сторону краще. Може, тому у всіх тягне наліво. Незважаючи на час та погоду, варто зняти взуття та походити босим по піску, бо ми все ж таки на Балтійському морі. Пісок тут дуже приємний, мілкий, чистий, теплий. А ось море на початку здається холодним, але й тільки перші пару секунд. Як бачите, багато народу купається, ну принаймні двоє, і неважливо, що ці двоє – це ми. Якщо ж вам в перший раз не вдалося, можна спробувати вдруге, уранці.
Сьогодні ми вирішили піти в іншу сторону. Значно ближче, не треба обходити ті торгові ряди. Дуже зручно, що тут є ось такі лавочки, на яких пісочок дуже приємний. Він білий, дрібний і теплий. Він настільки теплий, що по ньому приємно йти, але зовсім не гарячий. Хоч зараз якраз полудень. Сонце стоїть високо-високо. Сьогодні дуже добра погода, мало вітру. Вода тепла. Не скажу, що вона така дуже холодна, як я боялась, і вітер дуже приємний, навіть не вітер, а просто, просто приємна погода. Хоча по термометру тільки 21 градус. Заходити, звичайно, трошки зимно, але вже за 2-3 хвилини не хочеться з неї виходити. Отак виглядає море в серпні. Воно цвіте. По морю можна дуже довго йти, і води буде трошки вище коліна. Дно піщане, але попадаються місцями скупчення водоростей. І це не дуже приємно. Така чвака під ногами.
Ну і звичайно, яке ж море без продавця кукурузи?
До моря ми ще повернемось у наступному випуску, а зараз ще трошки погуляємо по Сопоту, в бік рибацького пляжу. Але спочатку завітаємо до міського музею.
Вздовж алеї тягнуться маленькі ресторанчики. Ну, може, не такі вже маленькі, та? А ми шукаємо музей.
Музеїв тут небагато. Тож за музеями краще до Gdańsk чи Гдині. Але цей музей розташований неподалік від моря у затишній трьохповерховій сторічній віллі. Колишній власник вілли сам був колекціонером та поцінувачем антикваріату, тож не дивно, що саме його будинок став музеєм. До речі, для громадян України вхід безкоштовний. Як бачите, тут є на що подивитись. Можна навіть легко уявити себе власником чи гостем маєтку років 100 тому. А для діток в кімнатах у різних куточках заховані песики, а на третьому поверсі є невеличка кімната з завданнями та розмальовками. А тут ми знов потрапляємо у машину часу та переносимось у 60-ті роки. Тільки подивіться, скільки народу тоді було на пляжі. На музей з головою вистачить години півтори. І ще залишиться час на відпочинок в шезлонгу.
Важко повірити, що ось там, за деревами, море.
Пляжі в Сопоті величезні та довжелезні. Усі доступні та безкоштовні. А ось і знаменитий рибацький пляж. Тут можна завжди побачити яскраві рибацькі лодки. Отака типова картинка балтійського польського пляжу. Люди встановлюють такі загорожі, щоб захиститись від вітру. А море тут навіть чистіше, ніж біля молу. І вхід набагато приємніший. Але ми йшли сюди не по море, а заради оцього закладу. Найпопулярніша страва – це рибацька рибна зупа. Дуже смачно. А ще тут гігантські порції. Ресторан спеціалізується на рибі, але для дітей знайдуться й курячі нагетси. Наш обід з 5 блюд та компоту обійшовся всього в 112 злотих. А все, що ми не змогли доїсти, відібрали горласті чайки. У наступному випуску збираємось до Гдині і будемо порівнювати усі три пляжі. З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!